Українському спортсменові заборонили на Олімпійських іграх 2026 використовувати спеціальний шолом, на якому були зображені українські атлети, які загинули внаслідок російського вторгнення. 27-річний, власне, спортсмен, це скелетоніст Владислав Гераскевич, зробив допис на своїй сторінці в Інстаграмі. Рішення, яке просто розбиває серце, відчуття, що Міжнародний олімпійський комітет зраджує тих спортсменів, які були частиною олімпійського руху, не даючи можливості вшанувати їх на спортивній арені, куди ці спортсмени більше ніколи не зможуть вийти. Попри прецеденти в сучасності та в минулому, коли МОК допускав подібні вшанування, цього разу для України вирішили встановити особливі правила, пише Владислав. На це вже відреагував президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що правда не може замовчуватися і називатися політичною акцією. Також нагадав про історичну місію олімпійського руху – це усе про мир і заради життя. Україна вірна цьому, Росія доводить протилежне, каже Володимир Зеленський.